Всім привіт від пана Мишка. Я з Колорадо, я на своїй пасіці. Розділив я ту українську степову злу, що ганяється за мною. У першому ряду працюю, вона ззаді стоїть і вже починає, от і зараз от дошкуляє мені. Ну що, я їх розділив. Дивлюся, вже маточники запечатані. Я обірвав і з одного в мене був такий невеличкий. Так, треба стати, щоб за сонцем було. Був невеличкий відводок, я його соєдинив, а матку туди підсадив під кліточку. Попробую так вирівняти. Подивлюся. Легких способів не шукаю. Що вийде, то вийде. Так, ну що. <coughs> Переглянув я свій рут. Верхній корпус у мене на 160. І я побачив, що у мене по 4 рамки вже запечатано в верхньому корпусі. І тому я, так як я говорив, я вирішив пару вуликів зробити ось такі на 160, багатокорпусний на 160. От у перший вже в мене вже є. Тут у мене сім'я була, і в ній саме більше було розплоду на 160. То я 230 корпус забрав, попідселяв. Там було 4 рамки розплоду. Я їх попідселяв другим, а в других взяв на 130, чи то есть на 160, на 160. І зробив у нижньому по краям по дві з одної сторони мед перга, і з другої сторони так, і 6 розплоду. У нижньому так і в верхньому 6 розплоду, це буде практично 6 на 300, і в верхньому 4. 4. Це буде одна. Ітого 6, 7. На 7 рамок розплоду. У мене вийшла ця сім'я. Так от, я думаю, на 3 корпуса їх буде треба тільки згодом переставляти верх на низ. Або давати в розріз їм вощину. Верхній корпус піднімати і подивлюсь, якщо матка буде йти і вище, то буду ставити тоді ганімановську решітку. Так, попровіряв, у якому це в мене, оце в цьому, в 35-му. Розплоду не було, але було на 5 рамках вже цей мед був занесений. Це в одному тільки така медова вона. То я трошки їх теж взяв та йому верхній корпус поставив, бо тут тільки 4 розплоду, то 6 треба, щоб медових були. Такі медові, полумедові. Ну, в общем, десь так. От дві у мене виходить українські степові. Я їх так назвав, бо вони злі. Мені вони не подобаються.
І так, деякі в мене. Скільки в мене виходить? 1, 2, 3, 4, 5. 5 в мене тільки на один корпус. Тому що 5 одну розділив пополам, було 4, стало 5. Так, 5 у мене. Так, а, ось ще шоста. Шоста оце ось. Можна сказати. Ну, їх вони вже набрали по корпусу, але їм ще цей середній корпус на 160 ще зарані, я думаю, ставить. Хай пройде ще 12 днів, 2 неділі, щоб вилупився той розплід, який у їх є. І тоді вже можна буде ставити їм і корпус. А ці працюють в верхньому, нижньому. Клупу їх посеред корпусів на рамках там. Да. Ну, ось так от. Такий коротенький звіт за сьогодні. Це у нас сьогодні 14, да? 14 квітня. Неділя. Оце з обід приїхав, попрацював трошки. То можна вже сюди, в принципі, і не їхати. Люди просять по вулику їм. То це по одному корпусу, бо щоб не тягати отакі здорові. Отак, оцей візьму ось його. Що він в мене без номера? Цікаво. Оцей голубенький теж без номера. Візьму. Не знаю, може оцей 30-й. Та подивлюся ще. Отакі то справи на. У нас в такий час ще могли були раніше бути і морози. І сніг, і морози. Ну в цьому році, як і всіх, у нас дуже рання весна. В минулому році була теж рання, але холодна була. У нас навіть в травні, в кінці травня сніг випадає. Ну, температура показують буде так, в плюсі, в плюс 5 десь вночі, плюс 7 в день. Ось як сьогодні, то почти 80 по Фаренгейту було. А так 72. Пару днів буде дощ у вівторок, в середу, то буде трошки до 14 опуститься. Ну, десь так от. Вулики відкривати вам не буду, бо вони, бачите, які вони. Та що ви не бачили, що там робиться, чи що. Як вони літають ось. Время вже 7 година. Льотки вже заростають травою. Вже треба буде брати та підкошувати. Ну, добре.
Оцю от 35-ту підсилив, вниз поставив їм, дав 4 рамки розплоду дав на 230, тому що вверху все в їх забрав для тої 160-ї багатокорпусної. Подивимося. Бо є ті, що тримають на 145-ту. На 145-ту два корпуса це не буде 300, а як 160, то це буде нормально. А тут оце 3 по 160 це буде як 300 плюс ще й магазин 180 виходить. 400, 6, 3, 18, да? 460 получается. То есть 480. 480, 300 і 180. Це три корпуса. Ну, дякую за увагу, до побачення. І вам всього найкращого.